В рамках третього етапу спільного франко-російсько-італійсько-українського проекту «Молодь в дії» театральна лабораторія «Відсутність» представила гостям Perfomans одноіменну виставу. Експериментували вихованці міського палацу дітей та молоді. Подібна театральна робота представлена в Рівному вперше.
Ця робота є винятковою саме через свій, ну, досить експериментальний зміст. Рівненський і не лише рівненський глядач в таку форму може побачити вперше. Вистава вирізняється тим, що вона побудована достатньо на таких мінімальних засобах виразності. Так, тут ну, глядач не побачить звичне для себе театральне оформлення.
Повністю зануритись в дійство глядачу допомагає атмосфера, яка тут панує. Практично повна темрява, відсутність тексту та музичного супроводу викликає в гостей вир емоцій. Саме це і ставили собі за ціль актори театральної лабораторії.
Принцип в тому, що тут немає суті, немає якоїсь окремої ідеї, яку потрібно подати. Тут є тільки те, що відбувається в голові самого глядача. Тобто він дивиться на виставу, актори роблять якісь окремі дії, і він відчуває, щось відчуває в собі, переживає. Тобто від цього всього споглядач має виносити щось своє в собі.
Закінчиться проект «Молодь в дії» у травні наступного року. Тоді делегації чотирьох країн-учасниць зберуться спочатку у Києві, а потім знову завітають до Рівного, де і підіб'ють підсумки програми. Олександр Туз, Віктор Самчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.